38 років минуло з часу останнього вернісажу в Ужгороді відомого словацького фотографа Олександра Їроушека. 52 роботи митця виставлені, аби познайомити закарпатців із красою Словаччини.
Takej skromnejšej kolekcii, pretože všetko, čo mám, sa sem nevojde.
Презентована колекція дуже скромна, сюди не ввійшло чимало робіт, але сподіваюся, що цих фото буде достатньо, аби презентувати глядачам Словаччину.
No ale myslím, že aj to, čo je tu vystavené, tak v dostatočnom prehľade ukazuje slovenskú krajinu a slovenské mestá.
Можу підкреслити, що виставка відбувається напередодні мого 80-ліття у рамках місяця фотографії, який відзначають у нас у Словаччині.
Виставку організував Закарпатський музей народної архітектури і побуту з ініціативи генерального консула Словацької республіки в Ужгороді Янки Бур'янової. На світлинах зображені як добре відомі туристам пам'ятки архітектури, так і мальовничі ландшафти. Все те, чим пишаються наші сусіди.
І ми на сьогоднішній день бачимо, який багатий наш карпатський єврорегіон. І кордонів культури нема, кордонів природі нема, і нема кордонів над блакитним синім небом. І сьогодні надзвичайно приємно оглядати і замкову архітектуру, і ліричні, і поетичні пейзажі, і тематичні пейзажі, де всюди відчувається людина в просторі, людина в своїх діях створити на цій землі той рай, який нам проповідував Господь Бог.
Завдяки своїй майстерності автор, якому незабаром виповнюється 80 років, ще замолоду став відомим на всю Європу. Чимало країн запрошували його зробити фотоальбоми для своїх територій.
Унікальний художник. Він художник фото. Тому що кожен фотоматеріал то є так скомпоновано, якби великий майстер-художник, якщо б малював, і я і так би на тому місці остановився. Тобто у нього чувство потрясаючого художника.
Виставка є першим заходом із запланованих в Ужгороді до відзначення 25-річчя Словацької оксамитової революції.